Друзі, всім привіт, ви на каналі D-Hunter. Черговий, друзі, хороший тепленький травневий день. А саме це двадцяте травня. На дворі просто тепло, на дворі десь плюс двадцять. І вирішив сьогодні я поїхати в Карпати, половити карпатську красуню плямисту. Зібрався, а що там, взяв спінінг, пару приманок, підсак, звісно ж, щось таке перекусити. Трошки хочеться ще походити сьогодні по горах, подивитися за природою. <laughs> Погодка просто шикарна. Зараз будемо виїжджати. Сьогодні я сам. Вирішив щось сам сьогодні поїхати. Не хочу. Не хочу ні з ким, хочу просто сам поїхати, відпочити так. <laughs> Я думаю, більшість зрозуміють мене. Так що, друзі, ми виїжджаємо. Я думаю, десь за годинки-дві будемо на місці, а там вже включимося. Планую сьогодні я на вечірній кльов. Ну як на вечірній, просто є можливість і виїхав я на вечірній, скажімо так, кльов. <laughs> Тому, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, ось я в Карпатах. Доїхав. Довго їхав, до речі, <laughs> майже дві з половиною години. Але нічого, ми на місці. Я от подумав, форельку трошки пізніше половив. А зараз піти вверх на гору, <laughs> глянути, чи є якісь, може, грибочки. Ну, в пріоритеті, звісно ж, на першому місці це просто прогулятися, пройтись, так скажемо, відпочити, відволіктись. А може бути якісь грибочки, не знаю. Бо досить тепло, досить тепло. До речі, афини цвітуть. <laughs> Цікаво так виглядає. Цвіт. Все цвірінчить, оживає. Весна повним ходом в Карпатах. <laughs> І тишина головне. Смереки, сосни, суниці цвітуть ось. Барвінок попри річку цвіте. Кульбабки. Дуже красиво. Дуже-дуже красиво. Ось йду я по такій дорозі. Вверх. Прогулятися <laughs> чесно. Так просто-просто пройтись. Тихонько. Погодка просто шикарна. Ой, друзі, чули ви би зараз запах цих сосен, смерек. Це просто неймовірно, не знаю. В такі моменти шкода, що камера не пед-, не передає на всі сто відсотків. <laughs> Ох, цей афеняк. Це круто, друзі. А піднімлюсь трошки вище. Ось піднімаюся якраз на гору по такій лісовій дорозі. Красиво. Просто запах цей смереки, сосни, моху. <laughs> В принципі, якщо б були грибочки, вони б вже були. Хоча б якісь. А так то немає нічого. Згадую я трошки минулий рік. Майже по цій самій дорозі піднімався я по грибочки. І хто пам'ятає, тут в цих краях я вже находив. Так що, друзі, йдемо ще трішки вище. Піднімемося на полонинку одну. Так просто в задоволення. Ох, яка дорога. Ой, а вітерець. Хм. Вітерець просто шикарний. Густий, густий смерековий ліс. І Дмитро. <laughs> А ось так, до речі, цвітуть чорниці. Ось такі у них квітки. Цікаві такі. <laughs> Друзі, перший раз бачив, то щось не їздив, не звертав уваги. <laughs> Так цікаво виглядає. Таке суцвіття. <laughs> Я трішки піднявся вже. Ще кілометра десь півтора-два. І будемо на горі. Я собі там присяду, <laughs> посижу трошки, як то кажуть, трохи енергетики вийде якоїсь, <laughs> не такої. І підемо ловити форельку. <laughs> Так, друзі, я погуляв <laughs> по лісу трошки, піднявся на полонину, трошки відпочив, скажімо так. Ну, а тепер, звісно, рибалка. <laughs> Зібрав я вже спінінг, оснастився повністю <laughs> весь. І як чуєте, шумить вода, а це значить, що я вже близько до річки. Річка, до речі, якась вона велика, але чистенька. Так що, друзі, зараз буде рибалка. <laughs> Я думаю, щось ми все-таки сьогодні зловимо. <laughs> Дуже хочеться піймати красуню карпатську плямисту. Ну, самі знаєте. <laughs> Ой, друзі, яка річка. Яка річушка. А запах який, ой-ой-ой. Ось така, така річка невелика. Так що, друзі, чіпляємо камеру на груди і пробуємо спіймати рибку. <laughs> Так, друзі, розпочнемо ми, я думаю, з обертової блешні. Покладемо АРС-ку першого номеру. Ось таку. І спробуємо піймати рибку.
Була, друзі, покльовка тільки що гарна. Друзі, покльовка була на дайву, на коливалку. Ну, спробуємо воблер тут. Таке місце хороше якраз. Я думаю, воблер тут би також спрацював. Так, поклав я Олександру. Попробуємо тут таке цікаве містечко. Так, є покльовка, друзі. І непогана, друзі. Ой, перша карпатська красуня. Так, тихонько. І гарно клюнула вона на Олександру. Так, ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч, тихенько, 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 мацьонька. Оп. Так, а ну, відчіпай воблер, так як ти вмієш. <laughs> Так, секунду, бо то треба більше рук. <laughs> Так, можете мене привітати. Перша, перша, друзі, красуня. Так, зразу гачок відчіпимо.
Так, друзі, ось така. Така карпатська красуня. Ви просто гляньте на її колір. Ви гляньте, яка вона красива. <laughs> Ай, красуня, красуня. Так, декілька фотографій і не мучимо її, відпускаємо. Так, друзі. Пускаємо, відпускаємо нашу маленьку красуньку. Оп. Та як швиденько поплила. <laughs> Все добре. Це значить, що все добре. Як класно річка шумить. Спробуємо зараз ще піймати. Місце хороше. Тут має бути гарна форелька. Поміняємо ми воблер. Я думаю, назад покладемо зараз коливалку. О, на силікончик. Я би на силікончик попробував. Хоча, хоча. Хоча ні, коливалка. <laughs> Щось я вірю в цю. Дуже вірю. Хороша дуже коливалка, гарно ловить форель. Так, друзі, чергова, чергова. Ай, зійшла. <laughs> Але була покльовка. <laughs> Покльовка була просто бомба.
<laughs> Була покльовочка. Цікаво, чи доловиться. З-під тим берегом скала така. Класна ямка. Ну. Так, друзі, є. Є! Ай, зійшла знову. Гарно було. Було гарно. Так, є. <laughs> Ой, оце свічки, я просто в шоці. Наскільки сильна рибка в горах. Так, а ну маленька. О, яка красива. О, який колір. Це просто, я не знаю, неперевершено. Це такі емоції, друзі. Яка крута рибка. Так, тихенько, тихенько, ми тебе легенько зараз відчіпимо. Оп. Ви просто гляньте на неї, яка вона красива. Ви гляньте, яка, яка плямиста красуня. Ну, ну, покажи нам свої плямки. <laughs> Ух, яка. Яка красива. Ай, маленька, маленька. Так, віддихуйся, віддихуйся. О, пливи, пливи, пливи. Оп. Поплила. <laughs> Круто, друзі. Так, це вже друга. Було три схода, до речі, непоганих. Це ось спіймав на воблер. Продовжуємо. Так, друзі, походив я трошки нижче, покидав ще, попробував ще спіймати форельку. На жаль, більше нічого. Спіймав я тільки дві рибки. Та й прийшов в машину попити води і трошки перекусити. <laughs> Сьогодні у нас <laughs> банани і йогурт. Так що, друзі, зараз трошки перекусимо, поп'ємо водички і підемо трошки вище ще попробуємо. Десь ще годинку, півтори покидаємо. І я думаю, все. Тому їмо і підемо потім знову ще покидаємо. Так, друзі, я перекусив, зібрався <laughs> і вирішив піти вверх. До речі, приємна така несподіванка, як я, скажімо так, йшов на перекус, <laughs> на обід чи під вечірок, не як це назвати. Водичка була ще, ну, чистенька, скажімо так. А тепер вона ще мутніше стала. Ну, десь отака приблизно.
А до цього була частіше, може, в рази два. І рибка клювала. Не знаю, що зараз буде, попробуємо. Я зараз скачу по камінчиках. <laughs> Ну, друзі, спробуємо ще піймати зараз карпатську красуню. Оп, чуть не впав. <laughs> Так, друзі, ось так пробираюся до місця. Треба було брати забродні гумаки, але щось Дмитро не взяв. Так. А і що не зробиш заради такої краси? Опа. Оп. Красиві місця. Красиві. Такий камінь здоровий. Оп. Так, друзі, просто неймовірне місце. Чіпаю я коливалку, але трішки тяжче. Це чотириграмово. Така сама, тільки чотири грамчика. І зараз спробуємо спіймати тут рибку. Я думаю, вона тут сто процентів є. Потрібно тільки спіймати. Ой-ой-ой, є, друзі, і гарна. Форелька. Невеличка, щось здавалось, що більше. Так, ходи сюди, маленька. Оп. Так, ану, відчіпайся. <laughs> Красива, друзі, дуже красива. Ось, друзі, така, така форелька. Маленька, але дуже-дуже красива. <laughs> Ану, покажись. Якась побита така, та якби в сітці була чи що. Щось луски на ній нема. <laughs> Ой, бідна, так на, пливи. Тікай, тікай, тікай. Ану, давай, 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 давай. Оп. <laughs> Поплила красуня. Клюнула вона, вона на чотириграмову коливалку. Дайва Silver Creek. Продовжуємо. Так, друзі, три, три пустих проводки. Треба щось міняти. Так, попробуємо зараз вопчик. Попробуємо зараз вопчик.
Оп, під самими ногами, друзі. <laughs> Під самими ногами клюнула маленька. Оп. Оп. О, який колір крутий, це капець. Який, друзі, колір у неї. Так, а ну легенько, акуратно її відщипаємо. Оп. <laughs> Так, воблер відчепили. Ви гляньте, яка красуня. <laughs> Просто красива. Ух, яка. Невеличка, але дуже красива. Так, відпускаємо її. Відпускаємо маленьку. <laughs> Пливи, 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 пливи. Оп. <laughs> Круто! Ну тут, якщо б не було форелі, я не знаю. <laughs> Тут таке місце іменно для неї.
Так, друзі, є форелька, є. <laughs> Не клювало довго нічого, дуже довго. Я вже так ходив, кидав. І тут, о, яка красива попалась. <laughs> А, і зійшла. <laughs> Нічого. Нічого. Ну, красиво була, гарна покльовка. Продовжуємо. Думаю, ще декілька закидів. Та й будемо будем трошки йти додому, напевно. Як йти їхати? Йти далеко. Є, друзі. <laughs> Аж під самою течією клюнула. Невелика, там дуже-дуже маленька. Але клюнула. <laughs> Так, маленька. <laughs> Ого, оце трофейна, друзі, попалась. Оп. Оп. <laughs> Ви гляньте, яка мале... малесенька. Оп. Коливалочка відчепилася. Зараз вам її гарно покажу. <laughs> І відпускаємо. <laughs> Друзі, хотів зняти, як вона у підсаку плаває під водою. <laughs> Але вона була настільки маленька, що <laughs> крізь дирочку втекла. Ну, нічого. <laughs> Якось ще буде такий гарний кадр, може зараз ще одну зловимо, якщо, звісно ж, клюне. Так що, друзі, ще пробуємо піймати і скоро будемо їхати вже. Ось, друзі, наша рибалка підійшла до завершення. Підіб'ємо підсумки трошки. Дуже крута природа, це в першу чергу. Рибка клювала. Хоч я спіймав і декілька штучок, але все одно я просто настільки відпочив, що це просто. Перше приїхав, <laughs> поліз вверх. Трошки позагоряв на сонечку, скажімо так. <laughs> Дуже круто, природа дуже красива. Ну, друзі, якби не мутна водичка, може би піймали більше. Але нема на що жалітися, рибку ми впіймали. Рибки багато було, вона сходила. Тобто <laughs> рибка є, скажімо так, просто вміння. Зараз йду по дорозі до машини вже. Класно половили. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментар. І зустрінемось, друзі, на рибалочці.